На північному кладовищі Слов'янська люди без душі чи без розуму пройшлися по могилах. Зруйновано дев'ять гранітних плит. Немов п'яний чи не сповна розуму із добрячим молотом пройшовся поміж рядами. Як дібрати культурних слів на адресу варварів, наглядач цвинтаря не знає. Есть ли какие-то предположения о том, кто это мог сделать?
Ну, особо это только <laughs> больной человек мог сделать. Других предположений нету никаких.
Скажите, пожалуйста, то, что произошло, какого числа и насколько масштабное разрушение?
Ну, это, скорее всего, т- на выборы. Э, Потому что были люди, говорят, тут в суб- в субботу все было на месте, а в воскресенье уже пришли, говорят, побито.
Раніше такі випадки були, але з часом ситуація стала історією. Тепер повторюється. І це при сотнях приданих спеціалістів М В С з різних областей. Паркан завершено не було, він вже ламається, наглядач на цвинтарі один. Комунальники чи співробітники бюро поховань функції сторожів виконувати не повинні. І повертається з минулого історія про скалки розбитих варварами вазонів, уламки гранітних плит та повалені хрести.
Да, ну это было давно, но их сразу поймали, потому что их видели. Они еще на кладбище тут поломали нам, и плюс еще тут где-то в электросети там ходили, их видели.
В тот раз были это здравые люди.
Ну, тоже двое малолеток, один, ну, они пьяные были. Безнаказанно так и ушло. Там что-то им совсем. Двоих выпустили, один года два или три что-то дали.
На пошкодження гранітних плит доглядач цвинтаря звернув увагу разом із родичами захоронених. Люди прийшли прибирати, а побачили, що треба буде будувати. Написали заяву до міліції. Тепер вирішують, як у сьогоденних реаліях життя відшукати в сімейному бюджеті близько чотирьох тисяч гривень. Саме таких грошей коштує встановлення аналогічного надгробку. Поки заява до міліції одна. Не виключено, що їх буде більше. Адже коли совість, а найголовніше – пам'ять на смітнику, мови про порядок не буде.